Всім привіт, незламні! Давайте подивимося розклад на 19 вересня 2023 року. Яка буде енергія цього дня і які події? Мої розклади для Сонця, Місяця, Венери і Асцендента. Починаємо з дів, тому що у них дні народження проходять, а потім будемо по списку спускатися вниз. Перші в нас ідуть діви. Енергія дня 19 вересня 2023 року. Прекрасно, діви. Робота, робота, перспектива, фінанси, багато варіантів, як досягти успіху в роботі, в фінансах. Прекрасно. Королева Пентаклів і туз Пентаклів. У вас по фінансах, по роботі дуже гарна енергія. Візьму цю колоду. <clears throat> Давайте ще прояснимо, що тут. Десятка пентаклів. Так, вас так важко вам дається, щось закінчилося, може ви змінили роботу, змінили напрямок своєї творчості, по справедливості ви твердо вирішили, у вас намір дуже серйозний. І так, королева мечів говорить, ви дивитеся в майбутні перспективи беземоційно, без жодних ніяких компромісів і на повернення назад, тільки вперед і тільки вперед. І у вас якась, я б сказала, повчальна місія, допомога людям. Ви допомагаєте інформаційно якось, повчаєте. Так, те, що вам здавалося, дуже було потрібно вам, зараз ви можете навчати когось у своєму житті. Так, наступні у нас Терези. В Терезів дві карти.
Помірність і карта дітей і минулого. Буде гармонізація почуттів, можливо, з вашими дітьми, з вашим минулим, щось буде приходити в стабільність, в гармонізацію. Тут так, щось пов'язане з відсутністю ресурсу, може емоційного, може фінансового. Но ви будете старатися вгармонізувати це все почуття цього дня, цю енергію на протязі цілого дня. Так, тут є почуття, це пов'язані з минулим, з минулими стосунками. Ось знову п'ятірка пентаклів з'являється з нашого дна колоди. Так, є почуття кохання, почуття такого багато у вас любові в серці, ви намагаєтеся відстояти свої якісь кордони, вирішуєте якось сказати те, що вам подобається, те, що вам не подобається. І це пов'язано з минулим, буде спілкування, і вам захочеться покинути якусь ситуацію, закрити один цикл, вийти зовсім інший. Ну, у вас буде така можливість цього дня. Скорпіони. Скорпіони кудись біжать, кудись мчаться, досягати якихось цілей. І ви будете на перехрестку, дуже багато спілкування, дуже багато руху у вас буде цього дня, але ви будете на якомусь перехрестку в своєму житті. Вам прийдеться щось обирати. Обирати прийдеться. Так, є спілкування, гарна пропозиція, може буде забагато. Стосовно фінансів, так, є можливість, стосовно буде якась пропозиція, може по роботі вам запропонує хтось роботу або якусь фінансові вкладення, фінансові можливості для розвитку. І у вас це буде відчуття, що це ваше бажання виконується, але чомусь тут стоїть п'ятірка, якась таємниця, якась втома, настороженість і недовіра. Я б сказала, що якісь у вас пониклі такі почуття до цієї пропозиції, до цих можливостей. Абсолютно ви чомусь тут не довіряєте, ви отут це недовіра, це настороженість, ви ставитесь насторожено до цієї ситуації, до цих пропозицій, до цього спілкування. Стрілець.
Стрільці, нові можливості. Паж Пентаклів приходить. Це нова якась пропозиція стосовно роботи, невеличкі якісь кошти, тому що це щось новеньке, якесь нове діло, яке ви будете розпочинати. Так, і тут є невпевненість, імператор, зона комфорту. Вам не хочеться виходити з зони комфорту, стрільці. Щось вас там стримує в тій зоні комфорту. Щось ви не можете. Є вхідна комунікація, хтось до вас виходить на зв'язок, щось вам пропонує. Так, стрільці, тут є король і королева кубків, дві людини, пара знаку води. Так, і тут є комунікація вхідна від короля кубків, і у вас щастя, гармонія, і ви очікуєте, що це може бути по роботі, але, може, ви очікуєте якогось більшого розвитку цієї комунікації, тому що Паж Пентаклів говорить про те, що вам вийде на зв'язок якась людина знаку води, щось вам запропонує, ви будете очікувати на результати. Ви от щось зробите, почнете і будете очікувати на результати, щоб щось так, ваше діло. Може бути і пристрасть, так, нова пристрасть, може у вас з'явитися нова людина у вашому житті. Козиріг. Козиріг, о, двійка кубків. Кохання, емоції. Це коли душі розмовляють на однією мовою. Для мене завжди двійка – це коли споріднена душа, коли кохання взаємне. З'єднуються дві душі, не тілесно, а іменно емоційно. Так, буде комунікація, буде перехресток, але вам, може, прийдеться щось обирати, може, буде забагато варіантів, Козиріг, Козироги. Давайте подивимося.
Так, тут Верховний Жрець приходить, це телець, але це також і все, що стосується подружжя, все, що стосується обов'язків один перед одним людьми. І тут трійка пентаклів, взаємна праця, тобто щось разом створювати, щось разом працювати, тобто бути разом, дивитися в одну сторону і працювати один з одним, можна так сказати, тобто, щоб одна сторона і інша сторона, вони разом щось планували, щось створювали, щось робили і так далі. Тут прекрасно у вас в сім'ї все козироги, конструктив, триангуляція, тобто всі працюють один з одним, всі спілкуються, всі допомагають. Ви почуваєте себе прекрасно, і тут колесо фортуни. Енергія прекрасна в цей день. Абсолютно. Кохання, взаємини з іншою людиною, вашою другою половинкою прекрасно. Все буде прекрасно. Приємні почуття, приємна енергія, приємний такий буде у вас день, емоційний і приємний. Водолій. Водолії, водолії. Яка у вас енергія? У водоліїв працювати, працювати, ще раз працювати, може будете переїхати, рухатися десь машиною. Прийдеться, може, вам по роботі кудись з'їздити, тому що там карта прикладання багато зусиль в роботі і колісниця. Прийдеться кудись поїхати. Можливо, машиною або приїзд до вас якоїсь людини. Зараз ми ще подивимося, водолії. Так, є комунікація. Так, королева кубків приходить сюди, жінка знаку води. Будете з нею спілкуватися. І це приємне спілкування, водолії. Тут двійка кубків, невпевненість, що вам вибрати. Так, водолії. Буде спілкування з королевою кубків, якщо, звичайно, ви чоловік. Тут кохання, є якась невпевненість і настороженість до цієї комунікації, до цієї приїзду людини. Якщо ви жінка, то у вас буде комунікація, і у вас дуже багато є почуттів до тієї людини, це взаємне почуття, але буде якась настороженість і невпевненість. Чомусь ви будете сильно вагатися і насторожено дивитися на ту людину.
Риби. Риби покидають якусь ситуацію. Скоріш всього, трикутник, в якому перебувають, ну це буде не всіх. Може, просто покидають роботу, на якій працювали. Може і так, і так бути програтися, тому що багато є варіацій програвання і читання карт. Так, тут пов'язана тайна, таємниця. Може, ви були таємною жінкою для когось, або була якась скрита інформація на тій роботі, де ви працювали, і ви її покидаєте. Так, це рахується стабільність, сім'я, достаток, все на своїх місцях. Так, і ви, ще раз карта підтверджує, що ви покидаєте цю ситуацію і йдете в більш спокійні, хороші води. Може, дійсно ви змінюєте роботу і переходите на іншу, тому що там щось є, якась скрита інформація, є таємниця. Якщо це стосунки, то ви виходите з трикутника, тому що якщо є триангуляція, там всі програші, там немає чогось хорошого, як кажуть. І так, у вас карта Світ підтверджує, що так, закриття одного циклу, вихід в інший. Овен. У Овнів королева Пентаклів, жінка знаку землі. Може, ця жінка присутня у вашому житті, ця енергія, і ви можете з нею співпрацювати. Це вона проживає в вашому будинку, в зоні комфорту. Якось вас, овни, тому що це ваша карта, якось ви пов'язані з цією королевою Пентаклів. Мабуть, ви разом проживаєте, тому що вас об'єднує зона комфорту. У вас є якась спільна зона комфорту, як кажуть. Будете разом співпрацювати цього дня з цією жінкою, людиною. Тут появляється енергія рака, колісниця. Може, кудись ви поїдете разом з цією жінкою.
Так, і блазень, дурень, це означає, що у вас буде якийсь новий етап, новий початок, нова якась абсолютна історія у вашому житті. Щось починається нове, зовсім незвідане для вас. І все буде рухатись дуже-дуже швидко. І ви будете йти до перемоги. Ви себе будете відчувати на коні. Так, ви виходите з повішеного, тобто з зупинки, з нерозуміння, що твориться. У вас є ясне розуміння, наміри, куди вам рухатися, і ви себе відчуваєте на коні. Карта перемоги. Прекрасна енергія буде у вас цього дня. Чого вам і бажаю, овни. Телець.